Дорогі друзі, 10 грудня церква згадує святого Григорія III Папу. Походив Григорій з Сирії, народився 690 року в християнській родині. Ще молодим приїхав до Рима і став священиком. Під час похорону папи Григорія II вірні несподівано та єдинодушно обрали Григорія його наступником. Екзархат Равенни висловив згоду. Згодом екзархат завоювали лангобарди, і Григорій III допоміг повернути його екзархові Євтихію. Став останнім папою, якого затверджували екзархати. На апостольському престолі продовжував справи попередника, активно захищав ікони від іконоборців, задля чого 731 року скликав синод, коли ж з імператором Левом III не вдалося знайти спільної мови, відлучив відступників. Розбудовував монастирі, ремонтував і оздоблював храми і будував нові. Щоби захистити Рим від лангобардів, зміцнював міські мури і уклав союз з франкським герцогом Карлом Мартелом. Шукав також інші політичні можливості для євангелізації Північної Європи. Підтримував місійну діяльність, особливо на теренах Німеччини, де працював святий Боніфацій. Йому і іншим місіонерам надав титули та владу діяти від папського імені. Григорій III мав дар складати чудові промови, досконало знав грецьку, латинську і сирійську. Похований в базиліці святого Петра в каплиці, яку сам збудував, присвяченій Спасителеві та Пресвятій Діві. Зображають святого в єпископському вбранні. Атрибути – це палій, хрест і митра. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.